Мої вітання, всім доброго гарного ранку. Ну що, сьогодні я отримала, мабуть, крайню посилку перед нашим від'їздом у круїзний тур. От сьогодні я отримала посилочку із Нової пошти. Я знаю, що я замовила, але для мене теж буде певна загадка, підійде мені ця річ чи не підійде. Тут я замовила 5 одиниць, я довго вибирала, довго вагалася, але все-таки замовила. У нас в турі будуть капітанська вечірка, на якій ми маємо прийти в гарних нарядах, вечірних нарядах. От, тому я дуже довго думала, дуже довго вибирала і вирішила підібрати собі ось такий наряд. Зараз ми з вами розглянемо і подивимося, як воно підійде мені чи не підійде, і взагалі, що з цього вийде. Ось така червона сумочка. Сумочка мені дуже сподобалася, я вибрала такий образ доволі таке яскравий. Це сумочка, вона має коротеньку ручку. От, і в мої часи ця застібка називалася поцілунок. Вона дуже гарно зроблена, і в неї такий вигляд, ніби вона зроблена із камінь онікс. Так. Ну що, подивимося, що всередині знаходиться. Так, є одне велике відділення, є відділення на змійці, ось таке. І по другу сторону є відділення для телефона, чи то для візитних карточок, чи взагалі що у вас є. Так, а це бірочка, де написано «З любов'ю виготовлено в Україні». Україна виготовляє дуже чудові речі, тож дякуємо. Так, ще всередині має бути довга ручка, яка кріпиться на такі карабінчики. Зараз я її відкрию і переглянемо, що вона собою являється ручка. Ось така у білому металі. Так вона кріпиться з двох сторон, з одної і з другої. Можна регулювати довжину ручки у сумочці вже по вашому бажанню. Можна носити як із довгою ручкою, ось так, так і з короткою. Обидві ручки відкриваються і устанавлюються. Чи то хочеш довгу ручку, чи то коротку. Ці поцілунки мені не подобаються. Ось така сумочка. Далі переходимо до наступної речі, яку я замовила. Це спідниця. Так як наш круїз буде проходити В вечірніх дрес-кодах ми маємо до кожної вечері приходить урочисто одягнені, тобто дрес-код присутній на лайнері. Ось таку спідницю гіпюром, чорного гіпюру, м'яка, приємна до тіла, я собі замовила. Вона довга, ну, враховуючи мій ріст, то для мене все довге. Під низом у неї є підкладка. Ось така, дивіться, такого кольору, нюдового кольору підкладка, приємна до тіла, м'якенька, є застібка. От, ну, трішки тягнеться, тобто можна регулювати. Виготовлено все це в Україні, виготовляють це в Одесі. От. Тож ось такий вигляд має спідниця. Я коли замовляла її на сайті, вона була разом із половером. Але такого розміру, як був разом з нею, не було, тому я вибрала інший, і мені здається, що я трішечки з кольором не вгадала. Ну, а може так і бути. Ось вона така. Так, приберемо цю спідницю і перейдемо до половера чи половера, як правильно. В-подібний комір. Теж та ж сама фірма, теж саме зроблено в Україні. По складу тут 50% бавовна і 50% акрил. От такий виріз В-подібний. Ось такі гарні ажурні рукава. Буде чудово виглядати. Таку ізюминку внесе в одяг. Ось так вони одягається, м'яка, приємна до тіла. Ось такий ажурний рукав буде у цьому половері. Ось так воно виглядає, дуже зручно, м'яко, тепло. Я його ще доповню аксесуарами і буде доволі таки непоганий образ. Буду міксувати, буду придумувати, буду пробувати. Так, що тут у нас написано? А написано дійсно дивна річ. Воно виготовлено 9.01.2025 року. Тобто свіжайша кофтина мені потрапила. Ось, український виробник. Чудово, Україна навчилася відшивати гарні речі. Так, далі переходимо до того, над чим я дуже довго роздумувала, яке мене, так сказати, Приголомшило. Ось це річ, яка виступає в двох іпостасях. Вона може бути як пасок, можна його одягати, а можна одягати як кольє, в залежності від того, як ви його будете носити. Ну, поки що попробую і так, і так, а далі вже будемо бачити. Ось дивіться, але трішечки жалкую, що сумочка у <coughs> білому кольорі метал, а тут жовтий. Ну, якось, може, зміксую. Дивіться, який красивий буде пасок або ж кольє на шию. Ось так воно виглядає з усіх сторін. Тут у нас скло і тут у нас металеве. Тож дуже гарний, дуже нарядний цей пасок. Ну, а зараз переходимо до основного, із чого все починалося і чим це все має скінчитися. Я дуже переймаюся на те, щоб ці речі мені підійшли. Це вечірнє плаття, вечірня сукня. Ось така вона, дивіться, зверху у неї такий виріз, сіточка. Тут зроблені оборочки, торочка із така пришита. Ззаді в неї виріз, вона на молнії, довгий рукав, рукав тягнеться, тканина дуже приємна, ось так вона тягнеться. Я не знаю, як вона буде виглядати на мені, вона довга в пол, що мене дуже таке турбує, чи я з довжиною, з моїм зростом складно підібрати довжину, весь час треба щось укорочувати, підкорочувати. Дуже красивий у неї спереду виріз, так гарно він, от дивіться, уже гарно має вигляд із цим паском. Ну, і ось дивіться, ось така сумочка, чорна вечірня сукня, ну і червоний пасок. Що ж, попробую, примірю, що з цього хочу. Тож чекаю на ваші зауваження, на ваші коментарі, на ваші перегляди. Примірка буде, але я перепрошую, що примірка просто наживу, і без макіяжа, без стрижки, без укладки. Все це буде попереду. А поки ось такий вигляд має сумочка, сукня і цей пасок. Поки що так, сумочка дуже гарна, дуже мені подобається застібка на цій сумці. І я думаю, що все буде доволі таке приємно. Я буду красотка. Тож, чекаю на ваші перегляди, на ваші зауваження, що ви скажете відносно цього мого образу. Речі я замовляла інтернет-магазині в Одесі, називається Леманта. Так, ну ось, малось так бути, ось спідниця із гіпюром і цей пуловер. Так було на сайті. Я не знаю, вгадала я чи не вгадала. Примірка буде, спробую, приміряю, як це буде на мені. Хотілося б, щоб все це виглядало дуже замічно.